Глава 1. Пробудження у новому світі. Холодний вітер шарпнув за тонкий, грубий одяг, змусивши Алану здригнутися. Вона розплющила очі і перше, що побачила, безмежне, високе небо, затягнуте сірими хмарами. Навколо шелестіла висока трава, а десь неподалік чувся шум дерев. Жодної знайомої будівлі, жодного сліду цивілізації, лише дика, незаймана природа. Де вона? Останнє, що пам'ятала, мерехтливий екран завантаження та обіцянка повного занурення. Отже, це й є той самий світ. Світ, де життя феодальне. Свідомість повільно поверталася разом із відчуттям власного тіла, змерзлого, трохи розгубленого, але сповненого дивного передчуття. Десь у куточку розуму спливали підказки інтерфейсу, рівень голоду, спраги, витривалості. Голод. Так, шлунок вже починав стискатися. Потрібно було діяти. Алана підвелася, озираючись. Навколо був переважно листяний ліс, подекуди прорізаний галявинами. Земля під ногами була вогкою після недавнього дощу. З чого почати? Інструкції були мінімальними. Виживай, будуй, живи. Перше, що спало на думку, знайти камінь. Вона почала оглядати землю під ногами, розгрібаючи листя. Ось він, невеликий плаский камінь із гострим краєм. Кремінь, схоже на те, вона підняла його. Важкий, холодний. Тепер потрібна палиця. Алана підійшла до найближчого молодого деревця і почала щосили ламати одну з нижніх гілок. Гілка тріщила, не піддаючись одразу. Пальці швидко втомилися і почервоніли. Нарешті, з хрускотом, гілка відламалася. Не ідеально, але хоч щось. Сівши на землю, вона спробувала поєднати камінь та палицю. Як? Інтуїтивно вона почала шукати щось, чим можна було б їх зв'язати. Погляд впав на високу, волокнисту траву. Вона нарвала кілька міцних стебел і почала скручувати їх, намагаючись зробити подобу мотузки. Пальці слухались погано, волокна розповзалися. Це було складніше, ніж здавалося. З третьої спроби їй вдалося зробити щось схоже на примітивну обв'язку. Вона міцно прив'язала камінь до палиці. Вийшла дуже груба, але все ж сокира. Або, можливо, кайло. Треба було перевірити. Глава 2. Перші кроки та перша зустріч. З новоспеченим інструментом Алана відчула себе трохи впевненіше. Голод нагадував про себе все сильніше. Вона помітила неподалік кущ з якимись ягодами. Чи їстівні вони? Ризик був великий, але вибору не було. Вона обережно зірвала кілька темних ягід і піднесла до рота. Смак був кислуватий, трохи терпкий, але не огидний. З'ївши жменю, вона відчула, як показник голоду трохи покращився. Тепер одяг. Те, що було на ній, ледве захищало від вітру. Вона згадала про волокна, які збирала для мотузки. Можливо, з них можна зробити щось більше. Вона почала збирати більше волокнистих рослин, старанно очищаючи їх від листя. Процес був довгим і марудним. Сидячи на галявині, вона методично сплітала волокна, намагаючись надати їм форми хоча б якоїсь накидки. Виходило повільно, але кожен сплетений сантиметр додавав рішучості. Раптом вона почула кроки. Важкі, впевнені. Серце закалатало. Хто це? Друг чи ворог? Вона схопила свою примітивну соки.
Глава 3. Союзники та прихисток. Алана міцніше стиснула руків'я своєї імпровізованої сокири, вдивляючись у хащі, звідки лунали кроки. З листя вийшов чоловік приблизно її віку, одягнений у такий самий грубий простий одяг. Його обличчя було втомленим, але очі дивилися насторожено, оцінюючи. В руках він тримав загострену палицю, примітивний спис. На мить вони застигли, вивчаючи одне одного. Мовчання порушив чоловік. "Ти теж звідти?" Його голос був хрипким. Алана кивнула, не опускаючи сокири. "Так, Алана Каель", відповів він, трохи розслабивши хватку на списі, "давно ти тут?" "Не знаю, може, кілька годин. Тільки зробила це", вона кивнула на свій інструмент, шукала їжу. Каель опустив спис. "Я теж знайшов лише воду. Разом буде легше, принаймні безпечніше". Так почалося їхнє партнерство. Разом вони змогли знайти невелику печеру, яка стала їхнім першим прихистком. Вони навчилися розпалювати вогонь тертям, хоча це забирало багато часу і сил. Полювання Каеля з його списом було не надто вдалим, але іноді їм щастило вполювати дрібну дичину. Алана продовжувала збирати їстівні рослини та ягоди, постійно ризикуючи, але показники голоду та спраги змушували діяти. Згодом до них приєдналися ще кілька таких самих пробуджених, кожен зі своїми страхами, спогадами про мерехтливий екран і бажанням вижити. Глава 4. Кам'яні стіни та вогонь вогнища. Минали тижні, потім місяці. Маленька група перетворилася на невелике поселення. Печера стала затісною та небезпечною. Ідея побудувати щось більш надійне виникла сама собою. "Феодальний світ", згадала Алана. А що є символом феодалізму і безпеки? Замок. Звісно, це була амбітна мрія. Вони почали з малого, обрали пагорб біля річки, розчистили ділянку. Перші стіни були простим дерев'яним частоколом. Але потреба в надійнішому захисті від диких звірів та, можливо, інших менш дружніх груп людей штовхала їх уперед. Вони знайшли поклади каменю. Використовуючи свої примітивні кайла, вдосконалені версії першої сокири Алани та грубу силу, вони почали видобувати його. Це була пекельна праця. Потрібен був розчин. Після багатьох спроб та помилок вони навчились випалювати вапно та змішувати його з піском і водою. Почалося зведення перших кам'яних стін. Паралельно з будівництвом розвивалося і інше життєво важливе питання – їжа. Якщо раніше кожен їв те, що знайшов, то тепер, коли спільнота зростала і працювала разом над великим проектом, потрібна була організована система. У центрі майбутнього замкового двору вони облаштували велике вогнище. Спочатку це була просто яма, обкладена камінням. Тут смажили м'ясо, здобуте на полюванні, варили юшки з того, що вдалося зібрати чи виростити на невеличких, ледь оброблених ділянках землі біля підніжжя пагорба. Глава 5. Кухня фортеці. З часом, коли перша вежа почала підніматися над частоколом, а кам'яні стіни міцнішали, виникла потреба у справжній кухні.
Це було одне з перших внутрішніх приміщень, яке вони збудували біля основи вежі, просторе, з високою стелею, щоб дим міг виходити через спеціальний отвір угорі, попередник димаря. Центром кухні стало велике кам'яне вогнище, значно складніше за першу яму. Над ним зробили гаки для казанів. Знайдена в руїнах неподалік сліди давньої, незрозумілої цивілізації чи інших гравців. Залізна решітка стала розкішшю для смаження м'яса. За кулінарію тепер відповідали кілька людей, звільнених від важкої праці на будівництві чи полюванні. Алана часто спостерігала за їхньою роботою. Вона пам'ятала смаки з минулого життя, хоча тепер вони здавалися майже нереальними. Тут, у цьому світі, їжа мала інше значення. Це було паливо, запорука виживання, результат важкої праці. Приготування їжі в їхньому замку було простим, але ситним. Основу раціону складало м'ясо диких тварин, кабанів, оленів, дрібної птиці. Його зазвичай довго варили у великих казанах з корінням, дикими травами та грибами, щоб отримати густу, наваристу юшку. Або ж великі шматки смажили на відкритому вогні чи на решітці до темної скоринки. Риба з річки теж часто була на столі, її пекли на вугіллі, загорнувши у велике листя. Згодом вони навчилися вирощувати щось схоже на жито. Зерно мололи вручну між двох каменів, неймовірно трудомісткий процес. З отриманого грубого борошна пекли пласкі, тверді коржі прямо на розпеченому камінні вогнища. Смак був далекий від хліба, який пам'ятала Алана, але це була цінна калорійна їжа. Овочі були рідкістю, переважно дика цибуля, часник, знайдені коренеплоди. Ягоди та фрукти збирали в лісі і використовували як додаток або для приготування простих напоїв. Алана стояла біля входу до кухні, вдихаючи димний запах смаженого м'яса та кислого тіста для коржів. Показник голоду в куточку свідомості давно не опускався до критичної позначки. Їхній замок, їхня фортеця повільно, камінь за каменем, ставав реальністю. І його серцем було це гамірне, димне приміщення, де простий акт приготування їжі щодня стверджував їхню перемогу над дикою природою і їхню волю до життя. Вона взяла ще теплий корж, простягнутий їй кухарем, і відчула не лише втамування голоду, а й гордість за те, що вони змогли створити з нічого. Шлях був ще довгим, але тепер у них був дім. І гаряча їжа.